Вітаю вас всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо продовжувати грати в Minecraft. І у нас тут отакі от шейдери. <laughs> Тепер трошечки замінив я їх. От, мені так більше подобається, не поняв? А, у нас тут нічого немає і не було, в принципі, да? Нормально, так нормально. Нам треба робити плантацію. Перед цим треба переночувати і подивитися, як це все буде виглядати вдень. А, до речі, там є оцей мій дружбан, з яким ми познайомились. Суп із черепахи нам не світить зробити. До речі, а як щодо... <laughs> По-моєму, з черепахи не можна нічого зробити в мені, да? Ну да. Блін, капець вони звуки видають страшні, я манав. Я можу замінити, от дивіться, скажете мені, які, голосуйте в коментарях, які краще. Вам для сприйняття. Ось такі можу застосувати. О, це більше, ну, таке. <laughs> Не знаю. От, а ці мені більше подобається вода в них. Да, от якщо от поплавать, вода в них прям топчик. І все видно, і прямо кайф. Ну, взагалі. Дуже подобається. Але в них є мінус. Під час дощу я не бачив якоїсь різниці дуже серйозної. Да? От, тобто, в оцих мені більше подобається. В Сеусі мені більше подобається, коли дощ іде, тоді прям класно і гарно виглядає. Можна ще ці застосувати. Ну, ці чисто, знаєте, в стилі Minecraft, да. От. І мені вони, якщо не дуже прям подобаються, щоб подобатись. От. Під водою гарно, да. А як тільки спливаєш, то виглядає як якийсь бляклий Minecraft чи що. Я не матюкався. Це все слово таке є. Блін, ну вода прям, я не знаю, вони хотіли зробити її гарною, але в результаті от мені вона прям зовсім не подобається, вона страшна. Так, я тут весь цей час оце сидів, грався з цими шейдерами, намагався зробити трішки кращу картинку. І як на мене, воно трішки вийшло, але не так, як хотілося би. А дивіться, з іншого боку, воно ж і повинно отак виглядати, правда? Що таке? Що це значить? <laughs> Що це значить? Я можу його приручити? Типу, що це таке? Що відбувається? Ой, дарма я цим займаюсь, да?
Я пропоную поки що поставити ламінарії на засмажку. Да? Типу сюди отак оп. Мені не подобається, скільки ламінарія відновлює ХП. Тобто вона прямо гівно. Ну от прям ці суші, ніфіга не суші. Якщо вибирати між тим, щоб здохнути з голоду, і тим, щоб їсти ламінарії, то, мабуть, вибираємо ламінарії. Вони не додали якихось акул чи ще щось. Воно було б з одного боку прикольно, типу, подивитися, як це реалізовано в Minecraft. А з іншого боку, я ж тоді точно не виживу. <laughs> В хардкорі мені якби і зараз вистачає. Що ви робите, мужики? Вони таскають мої ламінарії, мені ламають веганське виживання дельфіни. Зато в мене є дельфінарій. Чому б ні? Але, чуваки, я ж вас годувати не зможу. Це ж мені треба рибу ловити, щоб вас годувати. А я не можу рибу ловити, бо я пацифіст веган. Хоча, може... Ладно, не може. Піду я, мабуть, трохи насіння залутаю. О, давайте зосередимось прямо на виживанні поки що, тому що йти зараз по сюжету, так би мовити, чомусь це дуже смішно звучить, коли ми про Minecraft говоримо, неважливо. Прямо йти по сюжету я не дуже хочу. Треба підготуватись добряче, мені здається, ні? Ой, хорошо. Так, давай, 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 давай. Мені треба прям багато насіння, бо воно дуже довго росте. Геральт мені позаздрив би. Так, все, і мені вже страшно, я пішов додому. Новий день, фіг знає який, я не сильно їх рахую. Тобто не рахую взагалі. Я навіть не знаю, як тут краще зробити. Не будемо копати землю, точно, зробимо отакі штуки. Блін, головне, щоб мене зараз якийсь кріпер не кусь за дубцю. Навряд чи вони вегани. А то, що вони не пацифісти, то це швидше за все. Ну, дивіться, отака, типу, буде у нас плантація, да? Можна навіть буде її обгородити. От. А я цим і займусь зараз. Просто для краси, чому б ні.
Чим я взагалі займаюся? <laughs> Це ж максимально тупо, ні? Але я не зупинюсь, ви мене ніяк не зупините. Я хочу зробити все дуже хорошо. <laughs> Я хочу зробити, щоб було прям топчик. Мені дуже не подобається, що тут треба дуже сильно воювати з їжею. Вам не здається, що це дерево якесь салатове? Це вже, мабуть, глюка від цього, від недоїдання білка. Мене трошки напрягають оці бджоли. Вони прямо... Ці бджели, виглядають вони трохи агресивно, як на мене. Схоже на те, да? Ну, схоже ж. От я так думаю. Так, дивіться, народ, вийшло щось таке. <laughs> Щось якось типу, як це правильно назвати? Рисове поле. Так, тут у нас ось є хвірточка сюди. Ми можемо сюди сходити, і тут ми зараз все засадимо отаком. А, до речі, народ, якщо ви дивились відео по галицькій озвучці і хотіли би просто грати з галицькою озвучкою, я зовсім не проти, тому пишіть. Я її поки що прибрав, бо я просто деякі речі може не розумітиму, не знаю. Може він чисто з плит робиться, ні? Блін, з одних плит, ну чого я сам не здогадався? Ну, знаєте як, якщо не можна їсти м'ясо, то приходиться місити глину, да? От. Так кажуть, да? Стак листя у нас, і навіть пару паростків теж. Капець, це невигідна справа. Блін, веганство це невигідна справа, йо-моє. Оце так да. Мене зараз тупо можуть заклювати за такі вислови. О, да. Коли засадив поле. Йо-моє, фармінг симулятор тупо. Мені би тут якогось трактора було б класно. Стільки роботи і три хлібини. Якось би жителів знайти було б непогано. А, можна не тикать, можна просто затримати і все. Ні, ну тикать швидше, але так я замахаюся, у мене вже палець починає смикатись.
О, взагалі я дощ не люблю, але от ви зараз можете подивитись, як воно буде виглядати з дощем. Тільки зараз я А, ось видно, да? Бачите, як виглядає, гарно? Ну, наче непогано, да? Так, а це ми теж отак зробимо. Оп. Блін, ну ми багатенько вже посадили. Але цього ще недостатньо. Цього мало. Мені здається, що насіння буде не так вигідно збирати. Тому що листя ти зробив компост, ну, кістяне борошно, і маєш купу насіння. Хоча стоп! З іншого боку, це мені стільки листя треба, щоб зробити цей компост. Та ні, треба все підряд рубати, та і все. Це я зараз загрався, а я в будь-який момент можу натрапити на якогось моба і отримати по голові. А мені здається, чи звук реально змінився, коли вода? Прикол. Ще один наш робочий день закінчився. Ми ще трішки поцейкали. Що таке? Давай ж закінчуйся дощ. Блін, з дощем класно, але він набридає, да. Блін, капець ранок прикольно виглядає тут теж. Так світло, що аж трохи по очах б'є. Але прикольно. Все, по ідеї ми молодці з вами. І ми щойно засадили всю плантацію. Якщо я правильно розумію. Мені це, що найстрашніше, мені вже це починає подобатись. Буду маньяком, який садить плантації. Веган-маньяк, який засаджує плантаціями все, що бачить. Ужас. Знущається над землею. Максимально. Мені так хочеться спитати знову, а де всі моби? Я зараз спитаю, і на мене по-любому хтось накинеться. <laughs> Да? Насправді я вдячний їм, що вони додали оце листя і оце все в гру. Тепер компост робити значно легше. Блін, а там, здається, з каміння можна робити, типу, стежку, ні? От, я би насправді зробив. Чому ні? А чим ще тут займатись? Поки виросте достатньо їжі, щоб можна було кудись іти і щось робити далі. А ще треба було б шахту собі зробити і знайти компас. Знайти компас. Зробити компас. А як я білу вовну набрав? Це вовки повбивали овець чи що? Блін, обідно. По-моєму, це насіння уже зайве. <laughs> Мені так здається, що ми вже набрали достатньо. І засадили все це поле, да? Ой, чудово, як класно. Блін. Тепер у нас буде багато хліба. Колись.
Колись зовсім не скоро. Поки на цій плантації нам робити особо немає чого. Просто чекаємо. Народ, пишіть коменти, які веганські смаколики ви знаєте. От. Ну, окрім там всяких рофлів, типа Chicken Nuggets. <laughs> А! Мені тільки що міг бути дуже неприкольний момент. Капець. Оце була тільки що жесть, насправді. А там у нас лава, вона, да, є? Угу. Блін, прикольно. Але вода, знову ж таки, якась трохи мильна, як мені здається. Так, отакий от спуск у нас вийшов. Ай-яй-яй-яй, больно. Ладно. А, я не взяв свої смолоскипи, я взагалі молодець, да? О, залізо. Так, ну спочатку вугілля, бо я його першим знайшов. Ай, тут вода, блін. Так, я хочу забрати оце залізо і так, щоб мене бажано не вбили. Блін, капець страшно. Капець страшно, реально. Скачав шейдери, чуєте? Тепер страшно грати. Ну, що це було геніально просто не взяти з собою цей ліхтар. Ну, чи як його, смолоскип. А, починається.
Блін, я дуже непогано вийшов. Оце була жесть. Оце щас. Оце. О, да. Оце так да. Гаразд, що тут у нас? Тут у нас нічогісінько не змінило. Блін, в цю шахту йти тепер страшно. Серйозно. А де ж я бачив залізо? Я його зараз не бачу. Ну воно ж не могло задеспаунитись, правда? А, так це його, мені треба звідси линять. До того ж робити це треба швидко. Я боюся досліджувати печеру в хардкорі. Ой, не треба так робити. І так теж не треба. Що це таке? Так, я пропоную трошки освітлити територію, напевно, ні? Типу, як ми це зробимо? Ну це гроза, це не гроза, серйозно. Чого, бо нема грома? О, до речі, гроза. Блін, оце я згадав щас. Ота це може бути не дуже приємно. Так, куди б його всандалить, оце цю фігню? Так, щоб подалі від мого дому. Да? Ну да. Давай сюди всандалим. Так, ми поки залізо не будемо використовувати, нам потрібно буде залізне кайло і відра. От, навіть відра, якби перший пріоритет буде. От коли дощ, якось іти кудись сикотно, просто копати вниз, <laughs> копати під себе не можна. Але я вже вегетаріанець, я в принципі копаю під себе, да? Я не знаю, ну це ніч чи ні? Чи це досі не ніч? Ні, це вже ніч. А чим відрізняється тоді ніч від дня? У мене взагалі якась зараз буде конфузія. Якби мені можна було гризти камінь, було б непогано. Ну, типу, порода. Чому б ні? Нічого тваринного походження там точно нема, швидше за все. Хіба що якісь закам'янілості. Між зубами можуть застряти. Навіть якщо реально мідний голем не дуже потрібна буде штука, все одно це весело. <gasps> Це відео чуть не стало 18+.
Там я бачив пауків, там я бачив зомбі. А ми нічого їм робити не можемо. А вони можуть. Вони можуть зробити нам багато тюремних приколів. А я таке не люблю. Вугілля нам завжди потрібне. Це істина. Розробники міді прям напхали неймовірну кількість. Невже її так багато реально? Ну, в плані цьому. В реальності. По ідеї не дуже, <laughs> інакше б не крали б мідні провода. Чи як? А взагалі є сенс в цій грі шукати хоч якусь логіку? Я почув неприємного молодого чоловіка. Я не знаю, ну я, мабуть, переплавлю всю цю мідь. Ну, я, може, щось з неї буду робити, а може не буду. В будь-якому випадку мені не треба, щоб вона просто так лежала тут. Принаймні плантацію ми засадили і щось ми зробили. Тому поки що, напевно, будемо закінчувати на цьому серію. От. Ставте лайки, пишіть свої коментарі, коментуйте, да. Ставте лайки, пишіть коментарі і коментуйте. Ладно, <laughs> діліться цим відео з друзями і пишіть ваші ідеї, а також думки з приводу будь-чого, з приводу шейдерів, з приводу плантацій, з приводу чого ми можемо тут ще зробити, тому що, якщо чесно, мені трохи скучно. Але це хардкор. І що ще тут можна робити? Намагатися пройти гру? Як веган? В хардкорі? Ужас. Поки що на цьому все, народ. Всім дуже дякую за перегляд, бажаю вам гарного настрою, якнайкращого дня і якнайкращих пригод в вашому житті. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, не забувайте це робити. Бажаю вам всього якнайкращого, знову ж таки. Всім па-па.